Всім доброго ранку суботи. Саша приїхав благополучно, подоїв коровку, але коровка сказала, дорожче молоко. Уже не 25, а уже, я думаю, ти туди будеш їхати, а уже 30 гривень. А я кажу, ну нічого, Саша, якби ми продавали молоко, скільки навозу виносить, скільки кормів заготуй, то ми б продавали б, мабуть, по 100 гривень літр. І поїхав, і така черга, така, да, <laughs> така черга, що це взагалі просто караул.
Для своїх.
А ми вирішили поїхати, тому що сьогодні вранці дощ ішов, завтра вже передають дощі, плюси, плюси, плюси. Там десь у березні перші числа ночі буде мінус 2. На цьому, я думаю, що закінчується вже риболовля.
Та сплюнь.
Ні, зимова. У нас мусорка сьогодні, ви бачите, що стоять пакети, стоять, висять. Це висить, щоб коти не розтягали, бо вони знайдуть, де полізти і що зробити. Так що ми їдемо. Сьогодні палатку не брали, бо морозу такого немає. І будемо ходити, тому що ви ж розумієте, що місця самі коронні зараз зайняті. Десь щось знайдемо. Водойом великий, не страшно. Ну, а ви з нами. Сьогодні вранці така тривога була в 6 годин ранку. Така тривога, що просто, ну, вже звикли, знаєте, яка це. Перевертаєшся на другий бік, думаєш, та ладно, що буде, те й буде. Хоча вчора дивилася <clears throat> Дімку Комарова. Боже, хороший фільм він зняв. І це просто жахіття, просто жахіття. Я кажу, Саша, а чого це люди лежать і де їхня кров? А він каже, так вони там лежали по неділі. Ну, от окупація була, вони вбили людей. І вони Да, да, то, що вони вже були всі, одяг у них одяг уже у них.
2 неділі там, дощі, вся фігня. Яка ж там, блин. Конечно.
Стоп, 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 стоп.
Там картопля вже зморщена лежить, яка що з пакетика розсипалася.
Да, картопля возле велосипеда, вона, да, вона зморщилась. Тобто я думала, де ж кров, чого крові немає? А воно вже там кров була, дощі змили ту кров. Люди, я ж кажу, що, знаєте, що дуже обідно, зараз секунду, знаєте, що дуже обидно за те, що ми ж православні, ми повинні похоронені бути по всім правилам, як ми звикли. А люди нещасні, неділю чи навіть більше валялися просто на дорозі, просто. Ті люди, які в Ізюмі, в Маріуполі, це ж просто заривали, як, знаєте, як, ну, як сміття. Дуже важкий фільм, дуже важкий. І президента він розмовляв із Залужним. Молодці, молодці хлопці, але фільм... Так це так, знаєте, фільм, як не крути, це фільм. А в житті то біда. І показують наш Амстор, дуже багато і іноземних СМІ, і наших попадає маленький такий фрагментик нашого Амстора. Боже, як там горіло, як там люди кричали, витягали, вибігали. Ой, Боже, Боже. Я ж кажу, що кожне місто знає, У цю біду кожне місто.
Горітимуть вони всі в пеклі.
В пеклі вони горітимуть.
Орки ці.
Хотілося б, щоб вони скоріше горіли, але ще трішки важко буде, але згорять.
Згорять.
Так, зараз тільки починає перша така, вже не була іскорка перша, зараз починає тліти, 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 і скоро буде полум'я, скоро буде полум'я, яке заткне їм горлянки, що вони не такі великі і вони ніхто, вони просто люди, люди, які ж повинні жити.
Вони не люди, але вони не люди.
Ну, зараз вони то не люди, але їх Бог то создав по подобію людей, і вони повинні жити і не думати, як де кого території забрати.
Не люди.
Вам своїх територій мало. Вам своїх мало, що ви полізли до нас і кричать. Він просто хоче втримати оці 15 республік. Він хоче держати їх під каблуком. Але вже все. Потяг уже пішов, і його не зупинити. Не зупинити. А простий народ не розуміє. Ой. 9 часов ми прийшли. Мест свободных тьма, народа куча. Ну, ви бачите, що дощ цілу ніч періщив, то на льду вода. Ну, не пугайтесь, це так вода. Бачите, і тут ось ребята сидять. Ну, с утра клювало хорошо, як обычно, по-темному. А потом починається оце вже микання, подмикання, подшмигання. Ну, сьогодні от сусіди нові люди, не знаю. Не знаю їх. Ну, бачу по машинах ті, що кожен день їздять як на роботу, тут вони і є. Не знаю, де вони знаходяться. Ну, а ось зліва від мене стоять три чоловіка. Ну, так сказати, що стягнулися по пруду, то ні. Отам ззаді мужчина ловить, ну щось мілковатеньке. Хочеться всім крупного, воно. А воно не завжди виходить. Я могла сісти рядом, ось мужчиночка на моєму місці сидить, бачите? Да. Так везде, і в порту везде ночью. Оце тут трошки вище. Бачите, горб, я сіла так, вон там я сіла возле того мужчина, там вода, там сидиш просто в воді, як русалка. Тут трошки горбик, він не в цьому. Ну нічого, я ж кажу, нам такий кльов, що вже люди додому пішли, бо вже наловили риби. Це мій Саня вон сидить, бачите. Уговорила одіть синю ту, кажу, бо дощ почнеться, а потім що будеш робити? Бігти додому чи що? Бачите, як розлізлися. Я трошки пішла, бо тому що не клює. Ну, зараз 9 часов, от це почалося, то це ми тільки приїхали, коли риба закончила клювати. Ну, не страшно. Ну, чуєте, реве. На воді дуже чути сирену, прямо жутко. Два он одиноких сидять, а в основному всі тут, бачите, сидять на цьому водойомі.
Хотіла вам показати, вон 4 лебедя, бачите, полетіло. Прямо над головою. Ну, поки з кармана виймеш телефон, то вже все. Нема коли знімати, ви розумієте? На глибину трошки відійшла, треба зараз туди йти. Це ось хлопці приїхали вообще з Кобеляк. Тут ціла компанія їх, веселі такі хлопчики. Не зря в народі кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. От хто утром приїхав ще по сірому, той піймав хорошо рибки. Зараз, оце, знаєте, називається «не хочеш какать, не мочай жопку». Так оце і тут. Ходимо, я вже ушла оттуда, я вже і там сиділа, і там сиділа, глибини тут побольше. Ну, не хоче, мик, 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 микають, микають, микають. Он зараз, бачиш, в зеленому плаще мужик, на колінах перед нею стоять, щоб її виманити, одну чи дві. Вона є, але вона не хоче брати. Вона вже наїлася, і зараз у неї відпочинок. Тепер може аж після обіду почати брати. Своя система. І так отож мужики одні приходять. Більшинство, звісно, вже уходять, тому що риби наловили, будемо казати. Я не знаю, скільки. Ну, сьогодні не кажуть мужики, що так масово. Масово це коли так хорошо ловиться, там по 10 кілограм можна піймати. Але сьогодні таку не було, але все одно половили. Я вам скажу, що тут рибінспекція і взагалі рибнадзор український повинен доплачувати цим рибакам, скільки тут корму висипається рибі, що вона тут кормиться. Це ж просто всі тільки ловить, тільки сітки, сітки, сітки. А оці рибаки-любителі, оце, як ми приходимо, оце тут подкармлюється дуже хорошо риба. Ви не представляєте, в телевізор як смотриш, то дно услане кашею. Це на оцьому, де це багато палаток, там просто дно услано кашею. Кашею, макухою, імпортними цими кормами. Ну, ми кажемо каша. Я вважаю, що оцих рибаків, що любителі, їх треба заохочувати, що вони ловили. А оті, що сітками ловлять, то треба штрафи, блядь, такі, щоб квартири віддавали. Тоді буде порядок, тоді буде порядок. І де не кинься, на який водойом не підеш, якась проблема, якась проблема. А я думаю, що риба гніє з голови, правда? Я думаю, ви теж так думаєте. А то прийдуть на льот і починають: ось у вас тут рибина не того розміру, давайте мірять. Чоловік сидить, пенсіонер там. Що ти йому мозги трахаєш? Тому що ти не підеш до браконьєра, який з пістолетом тобі, сука, в голову вистрелить, до свидання, розумієте? А от таким діловим будь. Оце з цим, оце я ж кажу, що незламними нам треба бути, з цим треба боротися. От сидимо, оце люди, які вони не хапуги, вони просто відпочивають. Дасть Бог більше піймають, дасть Бог менше, а можливо, взагалі нічого не піймають. Ой, дядько вистягнув одну, так він там стояв півчаса раком і корму висипав в відро. Я ж кажу, у нас або крайність якась, або і не буде ніколи. Я ж кажу, що в Європі чого в кожний водойом, де не кинеш якусь калюжу, і там риба ловиться. То що там правила є, одинакові для всіх. А у нас ні. Якщо ти маєш гроші заплатити взятку дати, ти будеш рибачити. Немає, не будеш рибачити. Я вважаю, що це неправильно. Це неправильно, це відпочинок, це любительська рибалка, це не браконьєрство, це любительська рибалка.
Висказала, полегчало. Ну, звісно, полегчало. Буду далі микати. Батарея вже сяде, тому що екран щось у мене такий темний. Тут ось чотири рибини, бачите, піймала. Подивіться, який красивий льот. Бачите, який льот? Такими візерунками. Оце він вже іголочками йде, скоро він пропаде. Так що, оце скільки пройшла, в оці лунки чотири видірнула. А так я ж кажу, що треба ходити. З утра вона бере з одної лунки, а так треба ходити, микать, шмикать. Санька, бачу, на мою лунку перейшов, вон в синім плащі, бачите, сидить отам. Якщо що, то вже тоді побачимося вдома, я вам покажу, що ми піймали, не піймали. Ну, ось бачите, риба плаває, вода стоїть, вона прямо плаває, думає, що не пойме, що така за мель, що за мель. Є. Мама ліпе вареники. Каже, ой, зараз буду вбиратися, вже буду варити. Кажу, не треба, тому що ми з'їли вже перед відходом этот бутерброд. Кажу, це вже пізніше. Вона вже одну партію заморозила, навіть це заморозить. Вона каже, у мене не хватить по тесту. Это. Кажу, ну, значить, тесто заховати в морозилку, потім розморозиться і зробиться все як буде. Да. Сьогодні у нас рибалка така, така сяка.
Миска тут, а де та соль ділась?
Десь на стелаже, сказала вона.
Ну, ось у цій мисочці соль була.
Ну, зараз прийде, найде. Оце, бачите, і то. Я сьогодні піймала так, 4, 8, 8 рибин. Все остальне піймав Саша. Ми сьогодні піймали, ну, наверное, 3 кілограми от сили. От сили. Ну, добави до вчорашньої, дивіться, перемита. І посу.
Даже соль ось є.
І посоли. Зараз спрошу, не знаю. Не знаємо, де соль діли. Так що все одно хорошо. Ну, ми не сиділи до вечора, зараз 1:30, приїхали достатньо. Постирали кульки з риби, чи для мусора будуть, не знаємо. Поїдемо ще коли, чи завтра можна ще їхати. Ну, завтра я договорилась в парикмахерську, не хочу міняти плани. Я знаєш, як не наївся, то не налижешся. Вам здоров'я, хорошого воскресіння. Ну, коли ви будете дивитися це, я не знаю. Не отчаюйтесь, все буде добре, все буде гарно.